Ой, ой, налили волі, налили волі, та й сіли на люлі. Стали думать і гадать, чи не так колоть, чи маплечком, чи мечком, чи медком, чи солодким ловочком. Ми бубечко купи, де дочу ай, качки не рари, май молочка спай, коли сучка рибері, а дитинка спить і спить, коли сучка перестала, а дитиночка і встала, і ти всі не гули, бо дитинка спать гули, та що саду не співає, бо дитинка спать не має. Хоче, бо тебе книжку почує, хочу, не хоче, а дитинка спати хоче, а котик спить на пічці, а дитинка в колисці, наша сані у купеці, а дитинка на костиці, ходить сані на сінці, а дитинка в колисці, песик косе на волосі, а дитинка на лісі. Жабка спить біля водички, лисеня біля лисички, кошенятко біля піці, а дитинка біля циці. Люлі, люлі, люлечки, налетіли кулечки, налетіли кулечки, та й сіли на люлечки.